Доброго дня! Сьогодні у нас е, тема рух браш. У перекладі з англійської мови це щітка. Ми будемо використовувати для цього нашу першу позицію та другу джазову позицію. Е, та стопа у нас буде як справжня щітка, е, яка робить нашу підлогу чистою. Так, у мене ж тут, тут не дуже багато місця. А, я виконую другу джазову позицію. А, пам'ятаємо, що стопу щільно, щільно прилягають до підлоги, а, та одна стопа від іншої досить далеко. Виконуємо пліє та праву ногу підтягуємо до лівої, як щіточка. Браш. Та ще раз. Друга джазова, пліє, браш. Та з іншої ноги. Перша позиція, виконуємо другу джазову позицію, пліє, браш. Та ще раз. Друга джазова позиція, пліє, браш. Дякую за вашу увагу та до наступного разу!